Всім-всім привітики, друзі! Я Олександр, вітаю вас, друзі мої світла, друзі вогники. З вами я, Олександр, людина чудосія. І давайте, врешті-решт, у цьому відео я хотів би звернути увагу на таку тему. Є, скажімо, посудна крамничка і є той маленький слоняра в цій крамничці. Що це? Зараз я поясню. Для тих з вас, хто не сидить в Інстаграмі. Ось суть того, про що ми нині з вами побесідуємо. Що ж там відбувається? Так, всі постять фотографії того, як вони живуть НАЙКРАЩИМ життям у світі. От, поглянувши на них, можна подумати, що у всіх причудові страви, їжа, чудові напої, чудові канікули, відпочинок, чудові ігри, чудові домашні тварини, чудові діти, чудові онуки і навіть казкове, файнезне офісне життя. Окрім того, звичайно, всі багаті, красиві, веселі, товариські та здорові, ну, як світлячки. Я не знаю, наскільки здорові світлячки, але я люблю такі гарні алітерації. А яка ж виникає реальність? Слушне питання, правда? Просто неможливо насолоджуватись щастям двадцять чотири на сім у світі, сповненому дуальності. Немає значення, наскільки ви багаті, впливові, знамениті чи сексуальні. А цього на практиці не буде. І це крапка. Окрім того, ви не можете мати постійно у себе на столі цей пиріг і з'їсти його одночасно. Іншими словами, якщо ви зайняті чик-чик-чик-чик-чик фотографуваннями, чик-чик-чик-чик, селфачами своїх щасливих моментів, щоб похвалитися, похизуватися перед світом, швидше за все, ви навіть не повністю присутні в цьому моменті, щоб насолодитись цим щасливим моментом. І я міг би продовжувати і продовжувати про це, але суть не в цьому. Ви ж мене підтримуєте, ви знаєте і відчуваєте це серцем. А справа в тому, що багато хто з нас мимоволі опинився, так би мовити, у пастці духовного інстаграму, так званого слона у цій посудній крамничці. Дозвольте дещо пояснити. Щодня багато хто з нас бачить статті, відео, подкасти і таке інше, в яких розповідають про те, що всі навколо отримують генетичні оновлення, телепатичні активації, щоденні візити у вісні і не вісні від інопланетян чи вознесених господарів. А реальність Ви навіть не можете вилізти з ліжка вже цілу вічність, о, ті е, такі просвітлені, вознесені істоти. Зрозумійте мене вірно, друзі, я не кажу, що вознесіння не відбувається, або що активації і оновлення не приходять на нашому життєвому шляху. Так, вони відбуваються. Тому що це часовий графік Вознесіння, і він триває. Ми знаходимося на його попередньому краї, завжди були, і це не зупинити. Я говорю з вами у цій бесіді про те, що наш з вами досвід реальності, він злегка далекий від ліжка в трояндах і лотосів, щасливих мацьопочок, цуценяток. Натомість ем, життєва пригода, вона курче трошки складніше виглядає. І я можу це визнати, тому що я не якийсь там шістдесятичотирьохвимірний персонаж зоряної сім'ї, який просто повинен сказати: просто дивіться і відчуйте себе любов'ю, або твоє серце має всі відповіді, друже. Коли реальність така, що більшість з нас настільки оніміли, що ледве можемо відчувати себе живого, і наше серце має значно менше відповіді, ніж отой чат джі пі ті, коли ви просите його щось там поекспериментувати, ну, наприклад, полаятись чи щось знайти. Не зрозумійте мене невірно, бо я тут зовсім не для того, щоб бути цинічним чи ще чимось оригінальним. Навпаки, я реаліст, бо хтось повинен виконувати цю роботу. Особливо враховуючи, що духовність – це все про істину з великої літери. А більшість ченів, ченелінгів, які я читав останнім часом, схоже, існують в тому ж світі омани, що і Кейт Перрі, коли вона називає себе астронавткою, або коли вона називає себе м- музиканткою. <clears throat> Ну, так, жарти жартами. Так, все так і є, це правдиво, але хотілося пожартувати. Але, можливо, ви натрапляли на такі духовні послання під час своїх подорожей інтернетом. Ну, скажімо, розряд перших оголошень. Титульні відеокліпи клікбейта «Світ зміниться назавжди у квітні». Це у нас, як правило, було поточного двадцять п'ятого року, угу, поточного двадцять четвертого, поточного двадцять третього року. Згаданий місяць проходить, і він йде. Після цього минає ще три роки. За цей час не відбувається а зовсім нічого.
А ще цей підкаст отримав близько трьох мільйонів переглядів, бо нічого чесного нема в ньому, правда ж? І ми звертаємо увагу на другу категорію. Речі, які ми всі вже знаємо. Ну, там якісь особливі провідники, там, скажімо, якісь унікальні гуру. Ми всі знаємо, що є глибока державна змова, і вона зробила з нас, з нами всі ці речі. Чому ви, я і багато інших людей у світі повторюємо одне й те саме, знову і знову, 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 знову. Ми почули все це з першого разу, але нам все це, знаєте, заливають, накладають. Ми дуже дякуємо. А решту залиште собі там. А третя категорія. Безглуздо. Повільно вдихни повітря у свою плутонічну чакру діамантової зірки, щоб активувати геомагнітні хейрогліфи тороїдальної форми в основі квадранта твого галактичного пупка. Що ви взагалі, добродію, верзете? Про що ви говорите, приятелю? І таке існує, багато такого в інтернеті. Четверта категорія. Безглуздо. Правда скрізь. Вам просто потрібно її побачити. Е, ні, і не дякуйте, пане окулісту, так воно є. Тепер ви можете видати мені окуляри за всіма моїми рецептами, чи мені потрібно звернутися до сера Сократа за таким же ж. П'ята. Перестаньте намагатись. Просто будьте. Просто будьте. Звичайно, але коли я орендую приміщення і мені стукає орендавець в мої двері щомісячно хоче орендну плату прямо зараз, тут і зараз, просто бути не вирішить це питання, не вирішить це проблема. Існує багато інших категорій, але ви зрозуміли суть. Я зовсім не стверджую, що всі повідомлення такого типу неодмінно є марними, або ж що, що люди, які їх пишуть, завжди мають недобрі наміри. Все, що я бажаю сказати, це те, що багато з нас, хто читає це, слухає, намагалися і намагаються досягти телепатичного спілкування, чи прояву, чи присутності і проникнення всередину, і тому подібне. Поки що не досягли успіху взагалі. Це не означає, що так буде завжди. І що коли ми переглядаємо багато з цих клікбейтів, дурних або просто безглуздих статей відео, ми або сильно розчаровуємося, або повністю втрачаємо будь-яку надію щодо термінів здійснення і так далі, так далі. Я записую це відео в надії, що якщо ви належите до таких людей, то те, що я озвучу нижче, допоможе вам відновити частину цієї надії. А для цього я відразу переходжу до фактів. Факт номер один. Чемпіони можуть програвати. Якщо вам вдалося вижити в цьому неймовірно складному житті, то ви без сумніву справжній чемпіон. Дай п'ять. Нас найсильніший з найсильніших. Легенда у власному розумінні цього слова, яка зараз з'явилась. А це означає, що навіть якщо ви не маєте, ну, наразі всіх тих крутих дарів, здібностей до маніфестацій і надприродних сил, якими, здається, володіють деякі з цих ченелерів, каналів і навіть їхні домашні кошенята, це не означає, що ви слабкі. Або ви невдахи. Далебі, далеко від цього ви процвітали і розвивались досі, і ви будете процвітати й надалі, незважаючи ні на що. Хіба ви не процвітали завжди? Правда ж? Процвітали. Тож не соромтесь мати трохи віри в себе. Я вірю в себе, бо Бог вірить в мене. Не тому, що я так кажу, а тому, що ви це довели знову і знову, просто будучи живим і крутим, така крутяшка прямо зараз. Це кінець історії. Факт номер два. Нова земля – це наша з вами доля. Так чи інакше, тут я звернусь до найбільшого занепокоєння, яке турбує усі наші розуми. Час. Коли ж це все відбудеться? Любі мої друзі, проста логіка підказує нам, що планета, на якій віками панує розумна темрява, просто не може бути виправлена за кілька років, особливо коли в цьому задіяна вільна воля. Жоден член Галактичної Федерації або вознесений майстер не ризикне отримати негативну карму, намагаючись звільнити нас, перекриваючи нашу власну вільну волю. І це повинно бути ясно, як Божий день. Тепер, якщо ми подивимось на останні десять років, ми дійсно можемо побачити, що багато чого сталося. І використовуючи це, як масштаб, ми можемо чітко побачити деякі закономірності, що виникають з суто логічної точки зору. Викриття правди. І навіть з тими певними арештами певних темних осіб, які відбуваються білими капелюхами по всій планеті. Так, звісно, це збільшилось. І якщо ви читаєте новини, ви можете це легко помітити. Якщо це продовжуватиметься такими ж темпами, а це просто вкрай необхідно, ми зовсім матимемо масові, значно глибші, більші викриття і розкриття правди, на які чекали протягом наступних п'ять-десять років. Без сумніву, це зараз відбудеться. Що ще важливіше, навіть той факт, що ці речі відбуваються, а також той факт, що всі ми зараз не живемо в якійсь авторитарній роботехнічній деспотії, якою керує робот, гігантський матричний розум, вказує на те, що світло все ж таки на правду перемогло. Я не кажу, що ми не можемо прискорити ці часові рамки за допомогою нашої візуалізації, нашого наміру і молитви. Звичайно, ми можемо, і ми це робимо. Я лише кажу, що якщо ви застосуєте просту логіку і побачите нашу колективну траєкторію лише за останні п'ять-десять років, то ми цілком очевидно пройшли з вами дуже важливий, дуже довгий, довгий шлях. Немає причин для того, щоб цей темп був припинено, призупинено, особливо тепер, коли світло перемогло. Факт три. Пам'ятайте, що ви зроблені, друзі мої сонцесяйні. Це найважливіша частина сьогоднішнього послання. Стоп. А, а коли ж там постояти, полюбитись, недооцінювати самого себе. Колись давно я читав канал, який описував усіх нас, працівників світла, як нерозважливих, відчайдушні люди, просто, щоб ви знали, це ті, хто просто люблять пригоди, незалежно від того, якими вони можуть бути, які ризики вони в житті проживають. Вони також вважаються дещо такими дурнуватими. Тепер, якщо ви дуже уважно подивитесь на деякі з ваших мотивів, ви побачите, що в глибині душі ви абсолютно підходите під цей опис. Для вас в глибині душі абсолютно є притаманним любити гарні виклики, а також те, що вам часто подобається брати на себе більше викликів, ніж ви можете впоратись. А також, що ваше вроджене бажання бути сміливим, мужнім, незалежним, навіть до певного позерства перед обличчям великих проблем, ну що ж, таке необхідне. Я знаю все це тому, що читаю ем, різноманітні знаки в засобах о, пабліків про ці сонячні знаки чи щось подібне, а тому що я дійсно є частиною вашого точно такого ж е, самого ем, присутнього моменту. Я проживаю це все сповна. Ось чому Федерація Світла часто нагадує всім нам, що ми сьогодні це обрали. Вони не жартують. І ми також обрали це, тому що повага до свободи волі є першочерговою в усьому існуванні. Тож я хочу, щоб ви всі на секунду повернулись на рівень своєї душі до вашого народження, туди, де ви всі могутні, всі знають. І сказали з цієї позиції мені. Це звучить не точно, як ви, правда? Воно не, не передається. Зачекайте, ви хочете сказати, що це ваш голос, так би мовити, що мене обрали для найкрутішого завдання у всьому цьому такому оригінальному, такому непередбачуваному всесвіті, і що я можу продемонструвати всі свої таланти, вміння, щоб допомогти світлу перемогти? О, давай, давай, гони. Що значить, я боюсь темряви? Я дитина, улюблена дитина Божа, і мені начхати глибоко на те, що в мене кидають, чим в мене пуляють. Знаєте що? Я просто відчуваю, що я такий моцний, такий сильний, що навіть зроблю це все сам. А ви просто дивіться, вчіться, як я це роблю, як бос. Отакі думочки проходять у відчуттях. І коли ми всі з вами обрані, нарешті зібрались разом у цьому груповому відео, переглядаючи, чи в спілкуванні, я не можу повірити, що дехто називає це важким завданням. М'яко кажучи, це повні такі трухани, переживалки. Ми самотужки покладемо край темряві. Ну, як Супермен, що краде цукерки у дитини, ха-ха. А факти. Людина просто не може стати найсильнішим з найсильніших без певної присутної дурості, корисної, певної зарозумілості і більше, ніж трохи нерозважливості. Щоб дізнатись більше про те, як це працює, зверніться до любителів пригодницьких видів спорту, які живуть поруч з вами, на вашій вулиці, в вашому житті. Я намагаюся сказати ось що: визнайте, наскільки ви до чортиків нестримні. Тому що ви вже довели це не тільки тим, що ви живі і що ви круті, все це, незважаючи на численні життєві труднощі, але й тим, що, незважаючи на все це, ви все це зуміли. При цьому зуміли пробудитись духовно, займатися, медитувати, а також знайти в собі любов, доброту і співпрацю, співтворення. Тож носіть цю нерозсудливість як знак пошани. Ви неймовірно сильні Божевільні люди. І це нарешті підводить мене до кінця мого цього опуса. Кілька реальних практичних порад, які, як пройти через це різноманітне оточення і різні такі подарунки долі. Я маю на увазі ті зміни. Порада номер один. Не бійтеся попросити про допомогу. Якщо і є щось спільне у таких нерозважливих, сильних і незалежних душ, як ми з вами, то це наша дратівлива нездатність просити про допомогу. Та що це я буду просити? Особливо тоді, коли ми потребуємо її найбільше. За винятком того, що зараз не час битись у своїх битвах наодинці. Треба об'єднуватись. Робіть все можливе, щоб знайти допомогу. Моліться кожного дня до всіх вищих істот про цю допомогу. Так вони існують. Так допомога абсолютно з'являється, абсолютно завжди на наші запити. Просто будьте відкриті до неї і продовжуйте просити про неї. Окрім того, приєднуйтесь до духовних груп однодумців, до сім'ї душі. Ви ще не приєднались? Ну то створіть свою або знайдіть та, яка вам до вподоби. Знайдіть її в коментарях, в різних пабліках, але завжди чистимось, завжди приводимо себе в порядок. Знайдіть психотерапевта, якщо можете собі це дозволити, або групу за інтересами. Щось краще, ніж бути на самоті. Придумайте що-небудь. Я вже таких декілька моментів висвітив, правда? Не соромтесь ділитись і з іншими. Порада номер два. Знаходьте радість у дрібничках. Знаходьте радість під час купання, коли ви насолоджуєтесь чистим блаженством води, що тече, обмиває ваше тіло. Витратьте буквально п'ять хвилиночок свого часу, щоб просто насолодитись диханням. Адже це безкоштовно, цілковито безкоштовна радість для вас. Виходьте на природу, де це можливо, або пограйте з домашніми улюбленцями, або посидьте біля рослини в горщику, подивіться, або подивіться, як воно все цвіте, буяє, як бджілка літає, або знайдіть лише п'ять хвилиночок з вашого дня, щоб створити кілька швидких малюнків або замальовок, або пограти в музику, навіть якщо ви не Моцарт, або написати вірша. Також можливо, або зайнятися спортом, або ж подрімати. Що завгодно. І не кажіть мені, що ви не можете знайти п'ять хвилин з двадцяти чотирьох годин доби. Навіть ті, у кого найгірше життя, можуть зробити так багато. Придумайте щось для себе, пофантазуйте, дайте собі виклик. Знайти або створити якомога більше крихітних моментів радості протягом дня. І як ми всі це знаємо, навіть про себе, ми всі любимо хороший виклик. Чи не так, друзі?
Якщо не радість, не любов, не веселощі, просто спробуйте знайти простий мир або нейтральність у присутності. Якщо потрібно, послухайте будь-яке відео про тибетські співочі чаші на Ютубі, проведіть медитацію під керівництвом того ж таки Ютуба, погортайте тут в Золотій епосі, їх там трошки є. А ви неймовірно крутяшні. Спробуйте одну із них сьогодні зробити цих медитацій. І в такі важкі часи, як ці, давайте собі послаблення. Зробіть все, що потрібно, щоб пройти через ці шторми, які йдуть. Візьміть, киньте м'яч у стіну, пограйте у відеогру, чи там, я не знаю, фільм подивіться. А якщо потрібно зараз, це не час, коли треба безглуздо себе винити. Звісно, друзі, не впадайте в крайнощі, адже поміркованість тут є ключовим фактором. Богу не байдуже, що ти робиш, де ти буваєш. Так, Бог це називає безумовною любов'ю, яка проявляє себе у різних формах. Любов'ю і шах, і мат у цьому моменті. Порада три. Заведіть собі е, почуття гумору, адже кажуть, так, в кого його нема, значить було за що покарати. А я буду говорити дуже просто. Люди без здатності сміятись над собою або над тим, що їх оточує, мають дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять відсотків шансів бути злизаними штормом, яким є велике пробудження. Почитайте історії будь-яких справжніх просвітлених, мудрих людей. Вони могли знайти гумор і у найсерйозніших ситуаціях, так навіть у темному гуморі, якщо вже на те пішло. Справжні просвітлені – це ті, хто можуть посміхатись в найважчі часи, бо вони, врешті-решт, знають, наскільки великим космічним жартом є вся ця ілюзія навкруг. Вони можуть бачити крізь матрицю. Зачепило? Відчуйте, ви такі ж мудрі, не просто так. Тож ідіть і жартуйте, навіть будь-які жарти, смійтесь над собою, навіть у найскладніших ситуаціях. Знайдіть десь захований жарт, станьте лінією удару. Е, я знаю, що це звучить як крутезний дзенський вислів, М, може бути, так? <laughs> Тому що ви й гадки не маєте, який це до Бога потужний і просунутий набір духовних навичок. Бонусна порада. Якщо в будь-який момент свого дня ви відчуєте радість, мир, любов або абсолютно будь-яку з цих позитивних вібрацій, не забудьте запропонувати трохи вдячності за все це. Тому що ці вібрації дійсно піднімають цілі часові рамки. Також, якщо можливо, будь ласка, посилайте трохи любові, світла, молитв, зцілення і миру щодня усім іншим світлотворцям, друзям-вогникам, які борються там, тут, у нас, А також усьому світу в цілому, особливо лідерам націй, нашим солдатам З С У. Не хвилюйтесь, бо ви пройдете через все це. І так впродовж цього переходу може бути це багато і багато разів, коли ви відчуваєте, що втрачаєтесь сюжет або абсолютно безпорадні перед ситуацією. Сміливо проходьте через цей шторм, тому що це я точно зроблю. Я думаю, ви також зробите. І я такий же кваліфікований у цьому житті, як будь-хто із вас, найкрутіший, найкваліфікованіший. Не соромтесь ділитися цим повідомленням, перекладати його, запам'ятовувати, обговорювати його скрізь, знімати відео, одним словом, рекламувати його всім друзям, що у них всередині. Чим більша кількість людей отримає це повідомлення, тим більше воно допоможе нашій любій планеті. Благословення на шляху, добра, щастя і здоров'я всім вам. Дякую за перегляд.